Зробили ми на цьому драконі мотора, все працює, все гарно. Зараз трохи його ще по таким ра- різним моментам приводимо е, в порядок. По ходовості тут невелика кількість робіт, будемо віддавати. Хто такий автомобіль собі хоче купляти, будьте уважні і обережні. Тому що, е, е, наприклад, якщо ми беремо бензинову версію, не все так гарно з бензиновою версією. Дуже часто зустрічаються задіри, дуже часто зустрічається масложор. Якщо ми дивимося, наприклад, три і п'ять бензиновий двигун. Якщо вже дивитися M L, то дивитися його або на два і два дизель, як цей красень, або дивитися на трьохлітровому дизелі. Ну тут є великі мінуса. Ці машини ви не знайдете з маленьким пробігом. триста це буде прям нормальний робочий пробіг для цього автомобіля. Да, можливо, щось знайдете і менше, але це прям буде важко. Плюс дуже багато їх змотаних, тому треба ще бути дуже уважним до справжності цього пробіга, який є на, вас, на автомобілі. Тут стоїть пневма. Не знаю, що порадити, брати на пневмі чи брати на звичайній ходовці. На пневмі дуже м'який автомобіль. Тобто от у нас зараз в роботі є такий M L, і у нас ще Прадік сто п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року. І той, і той автомобіль от ми там тестували по електриці, і не сказати, що Прадік прям м'якіше, ніж цей M L. По комфорту дуже гарний. Але опять же, це на пневмі. Не треба забувати, що пневма на M L не вічна, вона е, дорога в заміні, але її можна відреставрувати. Якщо спереді стоїть стойка в зборі, ззаді віддільно амортизатор з регулюванням жорсткості, віддільно пневмобалон стоїть. Якщо по задній пневмі, то ще може бути не так дорого, як буде по передній. По ходовій дуже, ну, дуже крепка машина, е, тут пробіг триста, тут по ходовій ну, мало що замінено. То шрус замінений, тому що невчасно поміняли пильник, тобто декілька салінблоків, стабілізатор передній замінили. Треба бути готовим, що в оригіналі стабілізатор іде в зборі з вареними втулками, можна взяти не по оригіналу, можна взяти ремонтні втулки, тобто, але так, щоб як воно має йти з заводу, то це тільки оригінальний стабілізатор, який коштує під двадцять тисяч. Треба це мати на увазі, що в деяких запчастинах, так же само і стосується шрусів і деяких деталей. Шрус в оригіналі коштує близько ста п'ятдесяти доларів, можна взяти Китай. Берете шрус за сто п'ятдесят доларів, пильовика в комплекті нету, за пильовик ще, по-моєму, сто баксів треба доплатити. То тут уже питання, скільки пройде аналоги, але Ріга ходить по триста тисяч. Якщо у вас ще працюють всі діоди на фонариках, ті, що на кришці багажника, поміняйте ущільнення між кузовом і фонариком, тому що дуже сильна між фонарем. Їхня болячка, потрапляє вода, вигорають діоди, і потім ви їдете, у вас красивий, красивий мель, який ви купили там за двадцять, за двадцять п'ять, а у вас не світяться оці полосочки, новий, новий ліхтар коштує двісті баксів, є хто їх реставрує, але краще вчасно замінити гумове ущільнення за двадцять доларів і все буде світитись. Тому що, крім того, що не працюють діодні стрічки, там ще й хром починає злазити. Ну, не знаю, можливо, ми займемося тут ще й відновленням цих ліхтарів, не знаю, подивимося, це вже до нашого електрика Сергія, чи захоче він це робити. А так, в принципі, непоганий автомобіль, комфортний, з класними комплектаціями, з класними салонами. Але, опять-таки, якщо хочете прям, щоб було мега надійно і, скажімо так, мега надійно і недорого, берете його не на пневмі і берете його на дизельному двигуні. Оце прям буде доволі таки крепка, надійна машина, яка не висмокче гроші. Хочете трохи комфорту, берете на пневмі, але все одно бензиновий двигун краще не дивитись тут.